Друзі, усім, хто до нас щойно приєднався, Анатолій Анатолійович, доброго ранку.
Я просто зустрічаю наших гостей. Зараз же ми будемо займатися класними фотографіями. Тому що літо, фото, селфі, ну ви ж розумієте, зараз всі себе будуть фотографувати. До того ж, сьогодні Всесвітній день фотографа, і ми вирішили в цей день розказати вам, як правильно фотографувати себе, а навіть розкажемо більше, як потім ці фотографії обробити дуже просто, відкоригувати, щоб це було дуже круто.
Відкоригувати? Ну, чи можна виправити ситуацію, якщо вам не подобається ваше селфі? Можна виправити. І у нас є людина, яка зараз вам розкаже і покаже, як це зробити. І ми просто зараз запрошуємо в гості блогера і актрису Таню Бобрікову. Танечка, доброго ранку. Чекаємо вас в нашій студії.
Тань, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. І ходіть до нас.
Йду, йду до вас.
Так, а ну зізнавайтесь, ви, значить, робите фотографії і потім їх обробляєте ще після цього?
Ну, як блогер, то я вимушена трошечки редагувати. Ну, насправді я не прихильник такого. Я люблю, коли натуральна краса, але іноді бувають фотографії, коли вона, ну, от фотографія дуже подобається, але є якісь недоліки, і так хочеться його, ну, виправити.
Мінуси, да? Я пропоную зараз просто експеримент. Зробимо фотографію. Марина, ну недоліків я не бачу тут.
Я теж не бачу.
Ми не бачимо недоліків, але ми зробимо...
Ви мене так ніби до чогось готуєте.
<laughs> Да, ніби знаєш, як Мариночко, сядь.
Но! Да?
<laughs> Марина, сядь. У мене для тебе не жартую. Я пропоную сфотографувати Марину і на прикладі Марини щось переробити.
Ну, можна, я би...
Зробити більші очі, не знаю.
Я хотіла завжди мати довге, темне волосся, дуже тонкий ніс. І все, на цьому зупинюсь.
Так, добре, я фотографую тоді просто на фотокамеру, так?
Так.
Як в повний зріст потрібно фотографувати, що будемо робити?
Я би зробила портрет.
Ну, якщо волосся,
Так, давайте, зараз секунду. Тоді зараз вмикаємо фотокамеру. Одну секундочку. Так. Вмикаємо фотокамеру. Портрет, Мариночка, а ну-ка, ану. Отак, не рухайся, не рухайся. Фотографуємо.
Я б, чесно кажучи, нічого не змінювала, але, ну, ми жінки любимо.
Але ми навчимо раптом, щоб... Ходімо.
А я ще хочу так само тебе сфотографувати. Ти думаєш, тебе це якось у мене?
Ну давайте.
Ні.
Я просто не знаю, навіщо мені це.
<laughs> Так.
Ну добре, я готовий.
Я, звісно, селфі зразу виставила. Так, ну клас. Але я ще хочу в повний зріст. У мене є така одна ідея.
Давайте, давайте. Що, як мені? А ну, Мариночко, потримай. Повний зріст мене фотографують, я стою. Все, став.
тебе витягнуть, я так зрозумію, тобі додадуть зросту.
Раз.
О, нарешті, Мариночка, твоя мрія
Все.
Моя здійсниться мрія, в мене буде високий ведучий.
здійснилася. З тебе буде двометровий ведучий. Будь ласка, дівчата, сідайте. Прошу.
Дякую.
Мариночка.
Ну, взагалі, дуже багато чого можна робити з звичайними такими програмами для телефону, для планшету.
Так.
Ну, тобто це дитина може освоїти за кілька хвилин. Я зараз покажу.
О, в мене діти це роблять вже, да.
Ну, роблять же, так?
Фотографують тільки так.
Ну, дивіться, значить, є така дуже проста програма, яка робить макіяж. До речі, цю програму мені показав мій друг хлопець.
Ну, тобто, він каже, знаєш, що таке є?
Ну, все, на цьому закінчити історію.
Да. <laughs> Ну, тобто, він не робить макіяж, але все ж.
І каже, я роблю собі макіяж дополнительно.
Я поки спочатку, щоб вас не лякати, я покажу на прикладі своїх фотографій. Я зробила фотографії до того, як мені зробили макіяж.
Так.
Тобто ми витратили 30 хвилин на те, щоб зробити грим, а я зараз витрачу.
Так, ну тому що ми в кадрі і потрібно, щоб, ну, все було більш яскраво, ніж в житті.
Так. Отака я, значить, була без макіяжу.
А ну покажіть нам, будь ласка, фотографію планшету. Ось так, оце без макіяжу, так.
Да. І за хвилину я вам зараз покажу, як все буде змінюватись.
А ну вмикайте нам планшет, будь ласка, щоб ми бачили. Так. Це...
Губи з'явились, так?
О, губи з'явилися.
Тут є повні
Угу, блиск на губах.
Різні кольори.
образи.
Диви. О, очі, диви, які, Марина.
Звісно, ну тут може комусь здатися, що це занадто, але можна, ой, повернемо, можна трошечки не таке яскраве, так, і тоді воно буде більш, ну там, натуральніше, так?
Зменшити. Тобто, що хочеш, можеш зробити, щоб і очі, і...
Що завгодно.
А ну зараз я тобі зроблю щось.
Ану.
Давай червоні губи, хочеш? А ну покажи фотографію і робимо червоні губи тобі.
Так, хочу.
А, будь ласка.
За хвилину.
Бачите, за секунду. Секундочку.
Я цю програму називаю, ну це для лінивих людей, так, зранку хочеться зробити селфі, викласти в Інстаграм, а ліньки фарбуватися ось за 2 хвилини.
Слухай, красиво.
Можна?
Ну, я просто уявляю ситуацію, коли дружина з чоловіком, і вона так дивиться, що можна я не буду краситься, вона от планшет, смотри сюда, смотри сюда, любуйся, наслаждайся. Вот така історія.
Ну так.
Так.
Можна щось окремо робити. Наприклад, от ми Марини зробили.
А от ще що можна зробити з Мариною, ми дізнаємося буквально за кілька секунд.
Ну що можна? Зробимо. Так, продовжуємо з Танею Бобріковою займатися фотографією, як зробити звичайні фотки, класну фотку. Ось ми зайшли тепер на Марину фотографію, яку ми зробили прямо в ефірі. І зараз ми давай... Мариночко, що ти хочеш? Хочеш брови я тобі зараз зроблю?
Я ж уже сказала, я хочу довге чорне волосся і тонкий ніс.
Дивись, ну я як блогер, я тобі пораджу, зараз дуже в тренді яскраві кольори волосся, як тобі, наприклад, рожеве.
А для чого ти, знаєте, як ото анекдот з перукарем.
О, а ну покажи.
А для чого запитували, як стригти?
Мариночка, диви, а ну диви в кадр, ну покажіть. О!
Ну це зараз дуже модно.
Круто!
Мультипаспорт.
<laughs> Круто, мені подобається.
Ось це взагалі в тренді колір.
Слухай, а я хочу, можна я брови зроблю, Марині? А ну дивіться.
Можна.
Так, брови. Які ти хочеш брови, Мариночко? Чорні хочеш?
Для чого ви мене питаєте, якщо я вже дала відповідь на це запитання, і ви так і не робите?
О, диви. Ану, замри, ану, зачекай, ану, Мариночко, зачекай.
Зробіть мені, будь ласка, чорне довге волосся.
Зачекай, візьміть Мариночку, будь ласка, ми зараз порівняємо.
Чорне довге.
Так, диви зараз в кадр. Диви зараз в кадр. Покажіть Марину. Ні, ось камера. Так, а тепер покажіть, що ми зробили з Мариночкою, покажіть. Планшет покажіть нам, будь ласка. О, ну от, слухайте, ну інша справа, Марина.
А, це зараз тут не дуже вийшло.
Ні, це не дуже вийшло.
<laughs> Не дуже.
А от рожеве волосся виглядає.
Рожева мені подобається, тим більше, чим зручна ця програма. Наприклад, жінки бояться експериментувати з волоссям, в цій програмі можна поекспериментувати.
Так, що ти хотіла зробити зі мною? Наприклад, будь-яка дівчина або там хлопець, повний зріст, це інша програма.
А це вже в іншій програмі. Інша програма, вона повністю може змінити вигляд людини.
І що, вона витягує людину?
Ну от зараз я тобі покажу.
Ну, да. Давай візьму, так.
Якщо ти хочеш, просто, ну дивись, це буквально два кліки, все. Значить, так.
Слухай, ну таких програм дійсно дуже багато. Я думаю, що тут питання, ну, скоріше до психолога, навіщо використовувати такі програми? Тобто, якщо дійсно ти хочеш здаватися краще, ніж ти є в житті, це одна розмова, правильно?
Угу.
Якщо тобі справді подобається якась фотка, але ти хочеш зробити її ще краще, то це вже зовсім інша розмова, нормально.
Я з тобою повністю погоджуюсь, але дивись, можемо погратися.
Так, а ну, що можна зараз зробити?
Наприклад, ось така це була оригінальна фотографія. Зараз ми трошки змінимо і додамо тобі зросту.
А ну покажіть.
Так покажіть, як ми змінюємо взагалі, що відбувається з
Дивіться,
Не
Толіком.
ось це.
видно?
Так, ану назад поверни.
Можеш.
О, оце такий я був, дивіться.
Так.
А ну покажіть тепер, який став. О, мені подобається, дивіться, який високий.
Ну, сантиметрів 20, ну, насправді,
А давайте зробимо тобі біцепси, тріцепси.
без проблем.
Марин, в мене є біцепси, трицепси.
Ми можемо просто
А, да?
Я тобі... Так?
збільшити.
А зараз їх усі тепер побачать. Ну, їх же ж мали колись побачити.
Зараз диви. <laughs> Це...
Тут треба бути обережними, бо можуть лінії попливти навколо, і всі побачать, що це невеликий обман.
Тому що я...
Ну, це обман.
О, да, диви. А ну покажіть, будь ласка, покажіть.
Покажіть.
Дивіться, був такий. Став, дивіться, зразу.
Але холодильник ви бачили, як зменшилися там на другому плані?
На протеїнах місяць. Ну, такий потім знову повернувся. Ну, слухайте, можна дійсно, ну тут треба так, ну, звичайно, можна просто жартувати з цією програмою, зробити щось веселе.
Так.
А можна, якщо так обережно, трішечки зробити, чому б ні, там для фотографії.
Як їх знайти, ці програми, де?
Програми, вони безкоштовні, що втішає. Вони знаходяться, ну, в кого є Apple, так, айфони. Це програма YouCam Makeup називається, ну, тобто ваша камера Makeup, YouCam Makeup, і просто камера через C, Саймера. Ми можемо.
Так, ну те ж саме є на Андроїді.
А якщо немає айфону, якщо немає iOS? Є, да?
Я впевнена, що є, бо це дуже популярні програми.
Абсолютно.
В них можна робити що завгодно. Наприклад, в мене була фотографія, можу показати, де ззаду йшов чоловік. І мені здавалося, що це дуже погано. <laughs> Ось оця оригінальна фотографія. Мені...
О, ну покажіть, будь ласка, нам фотографію, дивіться. Ось, бачите, позаду йде...
І виходить, що ніби я сижу і чекаю його, а я так не хотіла, мені це не підходило.
Да, ти сказала, мій чоловік не зрозумів.
Ну чому? Сучасна соль така.
Так, і що вийшло? Давайте подивимось.
Все, нема.
Де він? Куди ти? Ти вбила його? Куди?
Я просто його трошечки...
Бачите, він зник.
Якщо, звісно, там приблизити видно,
Ще раз показуємо, дивіться, ось чоловік є. Отак часто в житті жінок. Бачите, на одній фотографії чоловік є, на іншій вже немає.
на іншій немає. Але все одно я з тобою погоджуюсь, що це обман. І так робити не треба, бо чоловіка так, якщо, наприклад...
Ні, ну чоловіка це нормально прибрати.
Це не обман, це невеличка хитрість, але потрібно пам'ятати про те, що у будь-якому випадку ми маємо залишатися самим собою, ми можемо зробити так, глянцеве, здається, фото і так далі, тому подібне, утім, залишаючись людиною в нашому звичайному житті, зберігаємо за собою наші якості, природні здібності, ну і зрештою наші слова, наші думки, наші посмішки, вони не можуть змінити нас, це точно ніяк. Дякуємо дуже.
Марин, вибач, я просто не чую, що ти кажеш, тому що уявляю тебе з волоссям рожевим.
Інше волосся. Таня Бобрікова, актриса, блогер, була у нас у гостях. Сьогодні дізнавалися про те, як можна покращити власне селфі, але сьогодні ми дуже багато цьому приділяємо уваги.
А зараз буде смакота від Руслана Сінчкіна.
Ну і розважитись.
Він покаже, як готувати домашнє морозиво у смачній паніровці. З'їмо морозиво, а потім будемо себе змінювати на фотографії.